Земній долині задоволений я, хоч і хатина небагата моя, але в тім місці, де спасені живуть, мене багаті оселі там ждуть. Я маю місце там у славній країні, де не старіють, де вічна весна, і вічно буду з Ісусом я жити, коли війду вже у небеса. Не раз буває, що дорога моя вже не під силу, знемагаюся я, ще небагато, і мети досягну, шляхом спасіння я в небо війду, я маю місце там у Країні, де не старіють, де вічна весна, і вічно буду з Ісусом я жити, коли війду вже у небеса. Ось зустрічаю, море я й недуги, та добре знаю, що до неба йду. Лише дочасно я з'явився сюди, у небі буду я з Богом завжди. Я маю місце там в славній країні, де не старіють, де вічна весна, і вічно буду з Ісусом я жити, коли війду вже у небеса.
Друзі, прийміть моє найщиріші вітання. Радий вас всіх бачити, радий вас всіх вітати. Я думав, що ніхто не зайде сьогодні до нас, але є декілька людей, є декілька наших чудових друзів, з якими ми щовечора збираємося, збиралися колись. Та я дуже радий вас вітати, радий бути з вами. Радий бачити сестричку Любов Гуцуляк, Світлана Бекір, брат Олег Гот, друзі, слава Богу за вас всіх, Анна Гуцуляк, Маша Іванчук, брат Василь Козак. Щиро радий вас всіх вітати, радий бути з вами, друзі, радий, що ми знову зустрілися з вами. Тиждень ми не були разом, тому що були свята, були гості, приїжджали, я думаю, до вас теж приїжджали, ви кудись їхали. Надіюся, що у вас були чудові свята. Так, давайте зараз помолимося, попросимо, щоб Господь був з нами. Сьогодні, до речі, у нас 31 число, так, і весь секулярний такий світ, так, мирський світ святкує Новий рік. Я думаю, ви теж святкували. Давайте спершу помолимося, так, і далі будемо з вами говорити на цю тему. Дорогий наш Боже, ми дякуємо Тобі за весь 2024 рік. Дякуємо Тобі, Господь, що Ти був з нами. Дякую Тобі, що Ти нам допомагав. Дякую Тобі, Господь, що Ти нас вів і що Ти був, Боже, в нашому житті, як не було би важко навколо нас, все одно, Господь, Ти нас зберіг, Ти нам допомагав.
І Ти нас вів. Боже, благослови всіх, хто плаче цього року. Допоможи, Господи, овтіш кожного. Дай, Боже, сили всім витримати, хто має якусь страшну скорботу чи якийсь страшний жаль, Господи. Кожного піднеси і кожному, Боже, благослови. Даруй, Боже, сили на новий 2025 рік. Допоможи, щоб ми, Господи, були з Тобою, ходили з Тобою і служили Тобі, Боже. Надіялися тільки на Тебе. Благослови нашу землю, нашу Україну, де йде страшна війна. Допоможи, Господи, щоб ця війна якомога швидше закінчилася. Віддаємо все в Твої руки і просимо Тебе, Господь, допоможи нам, веди нас, Боже, і зберігай. Просимо це все во ім'я Ісуса Христа. Амінь. Амінь, амінь, друзі. Я думаю, що пишіть, будь ласка, свої потреби, прохання, все, що ви напишете, ми будемо молитися, обов'язково згадувати. І у нас тема така, знаєте, ми говоримо про Різдво. Можливо, не про Різдво, а взагалі про оці свята, які є різдвяні. Та, зрозуміло, що сказати, що Ісус Христос народився в цей час, це неправильно, друзі, немає жодних таких на то великих причин, так, щоб сказати, це перше. А друге, якби, знаєте, тут є дві крайності. Дві крайності, я би хотів, щоб ми з вами поговорили про цих дві крайності, які є щодо Різдва, і щодо Нового року. Взагалі, як ми маємо відноситись до мирських свят. Так? Це важливо, я думаю. Важливо це знати, говорити про це, та, тому що люди по-різному відносяться. Так? Зрозуміло, що це Різдво, яке святкує світ, воно ж нічого не має спільного з народженням Ісуса Христа, та, ну так умовно кажучи, тому що насправді люди, багато хто навіть не знає, що воно святкує. Ви знаєте, тут в Англії все був таке опитування проводили щороку по радіо, де запитували, що для вас Christmas, так, і люди взагалі навіть не згадують про Господа, люди згадують про якісь подарки, про те, що вони зустрінуться з сім'єю, про те, що вони кудись поїдуть, про те, що вони щось будуть робити, та, ну, про Ісуса ні слова. Та, тобто зрозуміло, що це таке стало, знаєте, абсолютно секулярне свято, яке нічого спільного справді з якимись подіями, а тим більше біблійними немає. Так? Тому це, дивитися на це треба так. В жодному випадку людям, які читають Біблію, які вірять в Писання, які знають, що Писання для них є самим таким великим авторитетом, та зрозуміло, що для таких людей це не має ніякої якоїсь такої причини, так, чи якогось такого великого натяку, щоб святкувати. Так, звичайно, що цей період можна використати для благовістки, та, для того, щоб благовістити, для того, щоб розказати про Бога, та піти до когось, когось запросити до себе, та, з кимось поспілкуватися, комусь розказати. Так, знову ж таки, коли говорять про Христа, коли говорять про Різдво, чому би в цей момент нам не проповідувати, так, або не розказати щось про Бога? Так? Це теж дуже важливо зрозуміти, тому що люди діляться на таких два табори. Один табір, який каже, все треба відкинути, все це язичницьке, і абсолютно нам не потрібно нічого, навіть не звертати на це уваги. Я згідний в тому, що це все язичницьке, немає нічого спільного з біблійними такими святами, так, але можна використати це для проповіді, можна використати це для благої вістки, для того, щоб розказати людям про Бога. Так? І друга крайність, коли люди кажуть, що треба святкувати, там, народився Христос, так? І я дуже багато бачив відеороликів людей, які пишуть, а як в тебе народився Христос, а коли він народився, як ти, ну, абсолютно, знаєте, оце таке наголошення на тому, що ніби цей Христос народився, та це теж неправильно, тому що це не біблійно, так, це абсолютно нічим не обґрунтовано, так, і цей період року абсолютно нічим не обґрунтований. Тобто це все є речі, які не мають біблійного якогось такого ґрунту, та, і одні люди йдуть в одну сторону, що абсолютно не біблійно, кажуть, що нічого не треба, та, а в іншу сторону люди є інша група людей, які йдуть і розказують, як народився Христос, і чи він народився у вас, чи він народився в ваших серцях. І одна і інша точка зору невірна. Так? А що вірно? Вірно те, щоб ці свята, секулярні свята, оці мирські свята використати для проповіді, для того, щоб розказати про Бога, так, когось запросити, до когось піти, так, бути з людьми, які ще не чули, так, можливо, друзі, які не чули про Бога. Це все можна використати в таких абсолютно місійних цілях. Так, щодо свята Різдва, так, чи щодо свята Нового року, то, звичайно, що їх немає. Взагалі нам Писання дає дуже мало свят, умовно кажучи, дуже мало свят. Є такий є у нас розділ, як 23 розділ книга Левит, так, тут написано, можливо, ви знаєте, це дуже такий відомий, важливий розділ, де описано свята, які Господь каже, що це є мої свята, та, мої свята. Та. І дуже важливо, от я вам прочитаю тільки такий малесенький уривок, та, щоб ви зрозуміли, що які саме свята дійсно що стосуються Біблії. Та, знову ж таки, я не відрікаюся абсолютно від всього, так, але от ті, що справді, якщо ми говоримо біблійно, так, то біблійно, що в нас є насправді згідно Біблії. Так. І 23 розділ, давайте я вам прочитаю початок, а коли Бог каже про свята, які я вам кажу святкувати, так, не які люди придумали, не які люди собі зробили висновки, та, або якось собі придумали, що от сьогодні вони мають святкувати щось, так. А те, що каже Господь, і Господь так прямо пише, так, і Господь промовляв до Мойсея, говорячи, промовляй до Ізраїлевих синів, і скажеш їм свята Господні, що в них скликатимете святі збори, оце вони свята мої. Тобто ці свята, які зробив Ісус Христос. Звичайно, що ви зараз кажете, що ну це ще було для Мойсея, це було для храму, це було для часів храмового служіння. Так, ці свята були для часів храмового служіння, але всі вони мають символічне значення, і сьогодні вони теж святкуються, так, і П'ятидесятниця, і Пасха, так, все ми це з вами прекрасно знаємо, що воно потім у новозавітній час, коли Ісус Христос прийшов, коли Христос був тут з своїми учнями, з апостолами, так, все це мало абсолютно, і після Воскресіння Христа все це мало абсолютно символічне значення. Так, ті П'ятидесятниця це було сходження Духа Святого, так, потім, коли люди дякували за те, що Господь, коли людина йшла та укріплялася в вірі, це теж свого роду, все це були ці свята, які описані, та, храмові, але вони мали символізм. І так само той саме свято, коли люди на Йом-Кіпур збиралися, так, на ці всі речі, вони всі мають символізм, вони всі мають символічне значення в Новому Завіті. Так, це має поняття, це для нас дійсно є біблійним, це те, про що ми можемо з вами говорити. Так. А про такі секулярні свята, зрозуміло, що не треба, так, ні в одну, ні в іншу сторону ухилятися, так, але треба розуміти, що насправді все, що сьогодні ми святкуємо, так, воно не має жодного такого біблійного значення. Так. Що стосується Нового року, звичайно, я думаю, що кожен з вас святкує його, так, коли захід сонця, ну, бо я думаю, багато хто святкує суботу, так, хто дотримується таких понять, то, як правило, люди святкують після заходу сонця. Та, ну, це теж таке поняття, знаєте, відрізок часу. Ми прожили з вами, так, прожили з вами час. Пройшов рік, ми можемо підбити якісь підсумки, так, ми можемо підбити підсумки того, як ми служили, що ми робили, ми можемо підбити підсумки, що Господь, як Господь був з нами, що ми робили не так, що робили ми так, так, можемо подякувати Богу. Тобто це теж такий період, та, період, який можна визначити так і теж використати в такому плані, що підбити підсумки, так, і поставити якісь плани на майбутнє, так, поставити щось на майбутнє, щось на 2025 рік, щось, що ми хотіли зробити, щось, що ми би хотіли покращити, так, знову ж таки, це все стосується в першу чергу служіння для Бога, тому що це саме головне в житті людини – це служити Господу Богу, та все інші речі, вони якби другорядні, це потрібно розуміти, і людина, яка себе ще до цього часу не знайшла або не знайшла того сегменту, де вона могла служити Богові, та, то їй потрібно шукати, потрібно собі знайти і в першу чергу служити Господу Богу. Друзі, я вам всім дуже сильно дякую на сьогодні. Ще раз вас всіх з Новим роком. Завтра ми з вами поговоримо вже про плани на 2025 рік, про те, що просити в Бога, як рухатися, що саме головне для нас. І завтра ми вже з вами будемо читати, дивитися з перспективою вже в новому 2025 році. Всім вам спокійної та мирної ночі, та хто ще буде святкувати, нехай Господь Бог вас збереже, нехай допомагає вам всім. І зустрінемося вже в новому році, та новий рік буде завтра, так, вже коли ми з вами зустрінемося ввечері, це вже буде у нас 2025 рік. Друзі, всім вам ще раз хорошого мирного вечора та і хорошого вам нового року.
Знову серцем лину, Боже, я до тебе у тиші. Ти назвав мене дитям і простив усі гріхи. Цього дати світ не може, і багатства всі земні, що здобув для нас на Голгофському хресті. Ісус, Твоє ім'я сильніше понад все. Ісус, я схилюсь перед Твоїм святим лицем. Ісус, Твоя кров змиває всі гріхи. Ісус, хвала Тобі.
Славу неба залишив, хори ангелів святих, і прийшов в цей грішний світ, щоби нас, людей, спасти.
Не мовчатиму тепер і прославлю я того, хто звільнив мене і дав життя нове. Ісус, Твоє ім'я сильніше понад все. Ісус, я схилюсь перед Твоїм святим лицем. Ісус, Твоя кров змиває всі гріхи. Ісус, хвала Тобі. Знову на колінах я помолюся в простоті, і знайде спокій душа, зникне найсильніший біль. Ти один, я вірю, знаю, допоможеш все пройти.
Присутності твоїй завжди легко так мені, Ісус, Твоє ім'я сильніше понад все, Ісус, я схилюсь перед Твоїм святим лицем, Ісус, Твоя кров змиває всі гріхи, Ісус, хвала Тобі. Ісус, Твоє ім'я сильніше понад все, Ісус, я схилюсь перед Твоїм святим лицем, Ісус, Твоя кров змиває всі гріхи.